двадцять п'ять років з дня заснування відсвяткував Івано-Франківський Карітас. Основною метою благодійної організації є безкорислива діяльність, спрямована на надання матеріальної та фінансової допомоги, а також безкорисливих послуг особам незалежно від раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань. За словами президента Міжнародного благодійного фонду «Карітас України» Андрія Васьковича, Івано-Франківський «Карітас» став початком та прикладом для всієї України у справах доброчинності та милосердя.
Карітас Івано-Франківська має надзвичайно велике значення не тільки тут в області, не тільки тут в єпархії чи архієпархії, воно має надзвичайне значення для цілого Карітасу в Україні. Бо саме Карітас України зродилося тут, в Івано-Франківську, з тої ініціативи, яку отець Микола Сімкайло, потім владика Микола, привіз ідею Карітасу за кордону в Україну, і вона звідси розпоширилася на цілу Україну.
Івано-Франківський «Карітас» не один рік допомагає всім тим, хто потребує фінансової чи духовної підтримки. Також систематично реалізовує кілька десятків проєктів та акцій.
І на протязі цих двадцяти п'яти років ми даємо можливість людям отримати ту гуманітарну допомогу, як одежею, взуття і всім необхідним для людини, щоб вона могла зберегти своє життя. Також до цього ми відносимо ще маємо і випозичаємо е, інвалідні візки, е, е, ліжка функціональні, е, милиці, усе, що потрібно людині, якщо вона попадає в якусь небезпеку, мається на увазі, маючи якісь проблеми.
Карітас та церква – речі невід'ємні. Протягом всього часу вони спільно допомагають нужденним, адже немає нічого ціннішого за милосердя до свого ближнього, каже митрополит Української греко-католицької церкви Володимир Війтишин.
А те, що ми з цим милосердям виходимо до ближніх, це є, це є найбільше, що ми можемо зробити в любові до ближнього, яке нам заповідав сам Господь.
Сьогодні «Карітас України» складається з близько двадцяти регіональних організацій, розташованих у восьми областях України. До проєктів залучено майже тисячу працівників і волонтерів. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.